Усім привіт! Вирішила відразу записати друге відео. Мене звати Катерина, мені 31 рік, і я хочу поділитися, можливо, комусь зараз буде дійсно важливо це знати, може хтось у скрутному такому положенні, але я сподіваюся, що ні. І сподіваюся, що просто комусь буде цікаво дізнатися, як трішки хоча б працює ця система і як система Португалії сама піклується про дитину, чи про батьків, чи якось так. Ось. Скажу основні моменти, що коли нам здається, що навіть ситуація наче не дуже погана, чи, можливо, якісь конфлікти у сім'ї і все таке інше, то все одно треба йти до соціальної служби, казати про це відкрито, і, можливо, вони чимось допоможуть. Це не гарантує того, що ти отримаєш допомоги, але це точно гарантує про те, що ти піклуєшся про це, що ти розумієш, що щось не так, що треба з кимось поговорити і все таке інше. Я, наприклад, не знала, що в соціальній службі, ну, я знала, що туди люди ходять робити якісь бумажки. Ну, і цього достатньо. Якісь бумажки на виплати, можливо, якісь бумажки там з приводу адреси чи ще щось. Ось, я не знала, що там можна прийти до якогось спеціаліста і порозмовляти. Я навіть не знала, що там є якісь дитячі кімнати, наприклад, і все таке інше. Я не розуміла, до чого вони взагалі там є. Але трішки пізніше я вже дізналася, до чого вони дійсно там є. Скажу так, що коли ти звертаєшся до соціальних служб чи до поліції, чи коли є якийсь конфлікт, і поліція приїжджає до вас, вони, звісно, аналізують і мати дитини, і батька дитини. І дуже важливо в цей момент бути, скажімо так, дуже уважною до кожного кроку. Ось. Для того, щоб забезпечити собі мінімальні умови виживання, скажімо так. І якщо ти, наприклад, з маленькою дитиною, чи з декількома дітьми, чи ну, у такому положенні, що тебе ображають, що треба робити? По-перше, я завжди думала піти до соціальної служби, але я не розуміла, до кого звертатися, а що казати, все таке інше. Відразу можна йти чи до поліції, чи до соціальної служби і казати, що мені треба поговорити. Мені треба поговорити з якимось там експертом, все таке інше. І через переводчик, якщо навіть не знаєш мови, чи на англійській мові, розповісти, що взагалі коїться. Це дуже важливо, тому що Вони дуже уважні до кожного слова, вони аналізують тебе, вони обов'язково подумають, чи ти окей морально, фізично, чи дитини окей. Звісно, я багато тут чула, що тут при кожному моменті служба, в принципі, піклується в першу чергу про дитину, і вони можуть забрати дитину в інтернат для того, щоб захистити, якщо, наприклад, там батько дитини п'є, чи мати дитини б'є, чи п'є, чи там якась є інша залежність, не дай Боже. Ось, це не мій випадок, я скажу відразу. Але я дуже багато це чула. Тут дуже, дійсно, багато різних організацій, котрі допомагають у цьому. І що у поліції, що у соціальній службі, вони повинні тобі сказати, щоб ти пішла там до організації такої-такої, дати адресу, чи, можливо, провести в якомусь маленькому містечку, як у нас. Наприклад, я дізналася про організацію ГАВ вже при моєму, мабуть, восьмому звертанні до поліції. Це після, мабуть, півроку чи навіть більше, коли я вже прийшла з хлопцем, португальцем, з котрим я просто познайомилася на вулиці, з котрим я розмовляла і розказала свою ситуацію, і ось мені важко, я не знаю, що робити. І він такий мені каже: "А ти ще до поліції не ходила?" Я кажу: "Ну, поліція приїжджала до нас, але я не знаю, що робити". Я не думала, що повідомлення, смски чи голосові повідомлення, що вони вважаються як таким артефактом, дуже важливим для того, щоб тебе захистити, що ця людина, можливо, бажає тобі не самого кращого життя, і, можливо, вона може на тебе напасти десь на вулиці чи ще десь. Ну, коротше, я, якщо це чесно, не аналізувала, я думала, ну, повідомлення так повідомлення, воно то страшно, там якісь погрози, там якісь там погані слова, але я не пам'ятаю, щоб в Україні ти могла звернутися до поліції, тому що тебе ображають по смс-кам. Ну, я реально того не пам'ятаю. Ось. І, звісно, я вважала, що якщо поліція приїхала і він мене штовхнув, мені тоді здавалося, що це, типу, ну, це не окей, але таке можливе, тому що всі у стресі, нічого страшного, як то кажуть. Але потім я зрозуміла, що це дуже страшно, що зараз штовхання, а далі невідомо, що буде. Тому обов'язково треба звертатися і не треба виправдовувати людину, ту чи іншу, що щось, чому вона це зробила. В ніякому разі, тому що ну, це не повинно бути виправданим. Ось, я пам'ятаю ще, На якоїсь стадії я дивилася інтерв'ю Євгенії Емеральд для того, щоб розуміти, у якому я становищі. Я, звісно, проаналізувала якісь там, подивилася ще відосики і зрозуміла, що, ну, там вони розказують про аб'юзивні стосунки, то в мене по-іншому, в мене краще. <laughs> Щось там є схоже, але все ж таки краще. Ось. Не треба цього робити, не треба аналізувати, не треба ставити, що ось у моєї подруги там чоловік її не штовхає, а мій штовхає, тому, типу, окей. Чи якось так. Не треба цього робити, тому що це невірно взагалі. Треба відчувати, що ситуація не дуже, і звертатися про допомогу. Тому що коли вже інша соціальна служба над опікою над дитиною зацікавилася нашою справою, то, в принципі, я думала про те, що піти туди, спитати. Але мені здавалося, що я якось не так щось зроблю, що я піду, що я пожаліюся, і мені за це щось буде з приводу іншої сторони, так? З приводу мого колишнього, що він буде злитися, що він, не дай Боже, там якось мене ще раз штовхне, чи що щось. Ну, що він мені щось зробить, тому що я пішла щось розказувати. Скажу так, що це треба робити, тому що, ну, якщо ти мовчиш, то ніхто нічого і не дізнається. І ще можна бути і в гіршому положенні, тому що якщо ти умовчиш це все, то вони просто закривають справу, просто там все аналізують, ну і все. І ще я пам'ятаю, що коли вперше взагалі поліція мене покликала до себе для того, щоб я розповіла, що коїться, вони шукали людину, котра розмовляє англійською, тому що в мене португальська дуже погана була, на той момент ще поганіше, ніж зараз. Зараз більш-менш я розумію. Але тоді я розуміла через слово, і вони знайшли в поліції людину, котра, в принципі, розмовляє англійською. І він мені сказав такі слова: дивись, ти можеш зараз сказати все, що завгодно, але ми тебе через деякий час обов'язково покличемо ще раз, тому що дуже багато часу жертва у перший час вона не зізнається, що коїться. І ви не повірите, в перший свій візит до поліції я настільки боялася, мене щось так трусило. І я прийшла і сказала, ну, ми розмовляємо англійською мовою в сім'ї, ми трошки погано один одного розуміємо, тому в нас є конфлікти. Ось, тому вони голосні, ці конфлікти, і нам дійсно потрібна якась допомога психолога, ми про це розмовляємо, і мені здається, що ми все це вирішимо. Вони на мене подивилися, вони перешептувалися між собою тихесенько. І я розуміла, що вони мене покличуть ще раз. І насправді це дуже гарний підхід. Я не знаю, як це в інших країнах, але це просто було чудово, тому що насправді прийти і зізнатися, що щось не так, що щось йде взагалі не так, як ти очікувала, і тебе ображають, дуже важко. Тому цей підхід був ідеальний, і я пам'ятаю, що коли він і його сім'я взагалі зрозуміли, що соціальна служба почала піклуватися про маленьку дитину, почала цікавитися взагалі нашою сім'єю, вони дуже занервували. Вони почали приїжджати з круасанами, з шоколадом до мене, почали розмовляти, почали вести себе так ідеально, <laughs> як ніколи взагалі. Ну, я цього тоді не розуміла. Ось. Тому треба якось зберігати такий розум. Це дуже важко. Я розумію, наскільки це важко, і зараз я взагалі в іншому сприйнятті цієї ситуації. Ось. Все йшло так, як повинно було б бути, так, але можна було багато моментів уникнути. Тому я про це і кажу, що, дівчата, будь ласка, якщо ви навіть не вагітні, якщо у вас просто навіть стосунки, чи, можливо, якась така ситуація, що ви орендуєте разом житло, чи ви орендуєте житло, а до вас підселився ваш хлопець, і він якось не так погодиться з вами, як вам того хочеться, то треба питати про допомогу для того, щоб цього всього уникнути. І тут багато людей, котрі знають, що робити. Вони обов'язково підскажуть. Не треба питати у подруги чи у друга, там, у когось іншого, котрий взагалі не розуміється, що це таке. Ось. Я пам'ятаю, що я в першу чергу я дзвонила у консульство України, тому що я не розуміла, я годувала груддю, це було, мабуть, перший місяць, коли народилася наша дитина. Ми жили у домі його батьків, у нас були постійні скандали якісь, мені постійно ставили умови, що дитина повинна по якомусь графіку їсти молоко і все таке інше. Щось комусь щось не подобалося. І в мене був великий стрес, і я подзвонила в консульство України, і мені відповіли, що ну, чим ми вам можемо допомогти? У вас хтось вмер? Ні. Ну, коли хтось вмре, тоді і дзвоніть. І мене це просто, я була в шоці, чесно. І я кажу, ну розкажіть мені, <laughs> що мені робити взагалі? Я не знаю, куди мені поїхати. Я не хочу бути з цими людьми, я не хочу тут жити. Я народила дитину, мені погано, допоможіть. І І коли мені ось так відповіли в консульстві України, коли я декілька разів там дзвонила все таке інше, це було дуже важко. Тому що вони казали: "Ну, у вас сімейні конфлікти, то ви розмовляєте з психологом чи що щось, навіщо ви нам дзвоните? Ну, типу, навіщо?" Я вважаю, що консульство України так не повинно працювати, такі відповіді не повинні були бути. Хоча б могли б хоча б дати якусь безкоштовну лінію розмови з психологом, все таке інше. Дякую Богу, що в мене були гроші, що я розмовляла зі своїм психологом, котрий, в принципі, мені допомагали знайти шляхи і як взагалі зорієнтуватися в даній ситуації. І коли ми почали з нею розмовляти про всі ці соціальні служби, в мене відразу була думка, що треба піти до соціальної служби. І кожного разу, коли ми приїжджали до міста, я шукала по Google Maps, де ця соціальна служба знаходиться чи ще щось. Насправді можна було піти відразу до поліції і просто з кимось поговорити, хто розмовляє англійською мовою. Це дуже важко, якщо чесно, в маленькому містечку, але все ж таки є люди, котрі розмовляють англійською мовою, і запитати в них, що робити в даній ситуації. І, звісно, це був такий деякий відчай, і я пам'ятаю, що мені також пропонували допомогу мої друзі. Я приїжджала до них з маленькою дитиною, плакала чи просто сиділа і просто гуляла. І мені це дійсно допомагало. Розмови, кава, прогулянка – це дійсно дуже класно. Але коли ситуація трішки гірша, то треба, звісно, звертатися, не боятися і не думати, що ти герой і що ти все в цьому світі вирішиш. Ось. Звісно, мені в якийсь час здавалося, що все можна налагодити і що, можливо, всі ці моменти почалися саме з того, що ми живемо разом з його батьками. Але ні, це було насправді не так, це було ще раніше. І просто ось так вийшло. Що хочу сказати, що коли навіть у вас там, можливо, якісь стосунки, і я знаю точно, що, можливо, не тільки у Португалії саме така система, в різній країні різні системи, але є такі країни, котрі дуже забезпечують захист кожної людини, кожної абсолютно. Я знаю точно, що коли я звернулася все ж таки про допомогу, мене аналізували, чи адекватна я, чи я багато п'ю алкоголь, чи ще щось, чи курю, чи ще щось. З цим треба бути дуже уважним, навіть якщо ти там не алкоголік, не курильщик там, чи ще щось. Обов'язково треба розуміти, що ти під прицілом, скажімо так, що за тобою спостерігають, як ти поводишся з дитиною, що ти робиш і все таке інше, тому що ситуація може обернутися навпроти тебе. І Коли вже була така ситуація, що я жила в його квартирі, а його поліція попросила переїхати до батьків, тому що в нас були конфлікти. І я залишилася з маленькою дитиною без роботи у квартирі його батьків. І мені сказали такий важливий момент, що не можна жити у квартирі, де є потенційний вхід його родини, він може прийти, зробити все, що завгодно, і піти. І це дійсно так, що треба себе обезпечити безпекою, в першу чергу. Якщо є можливість кудись переїхати, обов'язково це робити. В мене тоді не було цієї можливості, але організація ГАП через деякий час вони мені запропонували переїхати у шелтер. Це такий гарний момент, можливо. І я не користувалася цим моментом, тому що я все ж таки розуміла, що зараз я знайду роботу, зараз я орендую житло і все буде нормально. Це було важко, я це зробила, але варіант з шелтером я його не викреслювала. Тобто, звісно, можливо, шелтер – це непогана ідея, але треба також бути обережними, щоб в тебе не забрали дитину. Якщо в тебе немає спроможності фінансово забезпечувати дитину необхідним, це харчуванням, це одягом і все таке інше, то в тебе можуть забрати дитину. І допоки ви там з батьком вирішуєте якісь проблеми, все таке інше, дитина може жити або з батьком, або в інтернаті. І поки вони не вирішать ці моменти, а це дуже довго, це може бути і рік, і два, і три, це все залежить від обох сторін, від того, наскільки зайнят суд чи соціальна служба. Кожен час, кожного разу, коли тобі треба там прийти, якісь підписати документи, все таке інше, це, ну, мінімум тиждень, мінімум місяць. Хтось уходить там в відпустку, хтось... Вони взагалі не торопляться з цього приводу. В нашій ситуації все було досить швидко, але це було дуже стресово, і це, ну, мінімум рік. Насправді зараз ще йде цей процес, і я трішки пізніше розкажу, чому я не можу, наприклад, все закрити, сказати всьому цьому чао-чао, як то кажуть, і бути впевненою, що все буде добре, і ми ж все наче вирішили. Зараз в нього є свої дні, в мене є, я живу з дитиною, слава Богу, і все наче дуже класно. Але там є багато але, про котрі я розповім трішки пізніше. І Не знаю, чи буде це комусь цікаво чи ні, але є як є, я буду розповідати, тому що мені здається, мені стало трішки сумно. <laughs> Мені треба з кимось поспілкуватися. Я можу поспілкуватися тут з кимось. Ось тому пишіть в коментарях, підписуйтесь і буду розповідати не тільки про це, але і про якісь інші свої життєві моменти.